В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. В Нижньодністровському національному природному парку, що на Одещині, ввели карантин. Протягом останніх днів ставалися випадки загибелі лебедів на водоймах Нижнього Дністра. Мертві пташині тіла знаходили на Дністровському лимані, Білому озері, Саф'янах, каналі у районі дитячого пляжу міста Біляївки. Працівники парку вивезли представників Одеської регіональної державної лабораторії Держслужби України з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів, які відібрали 4 трупа лебедів. У результаті досліджень виявили РНК вірусу грипу типу А субтипу H5. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Ігорю, рада вас вітати.
Доброго дня.
Як вірус грипу міг потрапити до водойми?
Ну, ви знаєте, я не являюся ні санітарним лікарем, ні ветеринарним лікарем. Я не зовсім якось можу якби коментувати ці речі, але взагалі-то вірус, це може бути, це вірус пташиного грипу. Були такі ознаки, як ми бачили там з інтернету, що це може не підтвердилось лабораторно, але були такі зовнішні ознаки такої хвороби, як Ньюкасла, це різновид вірусних захворювань. І те, що ми зараз бачимо останнім часом, цю картину з низов'я Дністра, це дуже, дуже таки є схоже на пташиний грип. І він міг потрапити, ну, звичайно ж, ззовні, тому що лебеді такі вразливі, вони виявились. І ми бачимо, що було багато різних повідомлень про загиблих лебедів. Ці лебеді, які залишилися зимувати у нашому регіоні, вони якось ззовні могли потрапити якісь птахи. Не обов'язково це саме лебеді, але якісь птахи інших видів, які могли бути з цим організмів, які перенесли саме цей вірус. Але найбільш вразливими виявились лебеді, тому що, мабуть, там він же має багато штамів, цей вірус. І може вдіяти і вибірково, у тому числі. Наскільки я знаю, зараз там карантин, і це дуже добре, тому що карантинування є одним з основних заходів запобігання розповсюдженню цієї хвороби. Такий вірус, такий грип дуже-дуже небезпечний для різних птахів.
Ігорю, а що передбачає карантин? Які заходи будуть проводитись?
Ну, це заборона на пересув, я так думаю, будь-яких птахів з зони карантину. Вона, наскільки я розумію, передбачає саме ось ці території Нижньодністровського національного парку. Там входить декілька населених пунктів і якась зона, якщо я не помиляюсь, біля 10 кілометрів навкруги, це зона, яка є карантинною. Тобто звідти не можна вивозити ніяких птахів для того, щоб запобігти витіку хвороби з цієї території.
Ви праві, визначають буферну зону, територію радіусом 3 кілометри від неблагополучного пункту та зону спостереження радіусом 10 кілометрів, в яку входять населені пункти село Маяки, село Надлиманське, місто Біляївка. Про що варто пам'ятати місцевим жителям, які мають худобу або якихось свійських птахів на своєму господарстві?
Будь-яка інфекційна хвороба, це дуже інфекційна хвороба, вона є передумовою запобігання її є зведення до нуля, якщо це можливо, будь-яких контактів. Якщо є свійська птиця, якщо є птахи, які вирощуються на подвір'ях місцевих жителів, треба намагатися ну, запобігати контактам з дикими птахами настільки, наскільки це технічно можливо. Бо ж зрозуміло, що це не завжди можна забезпечити. Ну і, звісно, не можна контактувати з дикими птахами у цей час, особливо тим людям, які тримають на своєму подвір'ї птахів. Також ну, треба дбати про підвищення резистентності, підвищення імунітету своїх птахів. Для цього, я думаю, є різні вже ветеринарні методи, як є і препарати, якими можна підвищувати імунітет. Я думаю, також можна запобігати ну, цьому, виконуючи там ветеринарні якісь процедури.
Ігорю, чи має вірус пташиного грипу якусь сезонність, так як людський, наприклад? Поясніть, як це відбувається.
Я ж кажу, я не є ветеринарним лікарем і взагалі лікарем, тому некоректно ну, з мого боку буде, якщо я буду давати якісь такі фахові поради саме з перебігання хвороби. Те, що ми бачимо, вірус може давати спалахи, якщо я просто бачив от з досвіду, ми бачили такий спалах був у 2006 році. Я пам'ятаю, був дуже сильний спалах у Одеському регіоні, то його пік приходився на, якщо я пам'ятаю, квітень, травень більше місяць. Це було в 2006 році, я пам'ятаю. Тобто, з мого досвіду, такі спалахи, такі якісь очаги, осередки, вони можуть виникати неспрогнозовано і в будь-яку пору року.
Ігорю, коли можуть зняти карантинні обмеження, які передумови мають бути? Чи карантин це надовго?
Я не можу відповісти на це питання. Це буде зараз, я думаю, ніхто так не може сказати. Це буде залежати від тієї картини, які будуть на місці фахівці спостерігати, як буде ця ситуація розвиватися далі. Зараз, ну, я точно не зможу цього спрогнозувати.
Я вам дякую за вімкнення, дякую за пояснення. Ігор Біляков був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.